Всім привіт! Оця шайтан-машина вже чотири роки обігріває мій гараж, і мені є що розповісти про помилки. Сама головна помилка — ось ця труба переход і ось ця труба, вони дуже малі. Коли ти відкриваєш і сюди дим валить, це означає, що тут діаметр більше, ніж там. Тобто тяги ніякої нема. Потім ось цей отвір, саме піддувало треба було робити більше, звичайно, тому що тяги не вистачає, завжди треба ось тут щілину залишати. І спочатку в мене ось тут от такий обрубочок торчав зверху. Я додав ще одну чи дві секції, не пам'ятаю, і тяга з'явилась. Також треба зверху ставити грибок, який в оцю утеплену трубу, сендвіч трубу, він не буде воду пропускати. Ось зараз пічка прогрілась і вже там шкварчить. І саме головне, що треба для такої пічки — сухі дрова. Якщо, звичайно, по уму робити, то треба теплообмінник всередину, поставити дві батареї там і біля воріт. Який вихід з положення? Вентилятор, і він дує прямо на саме гаряче місце, це ось тут. І роздуває гаряче повітря по гаражу. Отак от.